На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Троє людей, яких шукали під завалами медзакладу в індустріальному районі Харкова, живі і вийшли на зв'язок. Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. На місці продовжують працювати рятувальники. За даними обласної прокуратури, російські військові двічі ударили керованими авіабомбами по Харкову. Один ворожий боєприпас поцілив у медзаклад в індустріальному районі міста. За оновленими даними, там постраждали чотирнадцять людей, серед них дванадцятирічна дівчинка. Унаслідок обстрілу частково зруйнований третій поверх і дах будівлі.
Знову ж таки, сьогодні було використані керовані авіаційні бомби У М П Б п'ять, як і вчора, по цивільному населенню, по цивільному об'єкту, по об'єкту соціальної інфраструктури. Використовувалися літаки Су тридцять чотири з Білгородської області. Наразі огляд місця події триває, вилучаються уламки, фіксуються наслідки.
Стало відомо про іще одного постраждалого унаслідок дронових атак у Херсоні. На світанку росіяни атакували автівку на трасі неподалік міста. Травмований чоловік. Окупанти гатять по херсонцях від ранку. Вбили працівника комунального підприємства і ще двоє його колег поранені. Також під російський удар потрапила бригада швидкої, яка приїхала за постраждалою на місце прильоту. Зафіксували щонайменше вісім прильотів. Сьогодні вранці російські військові обстріляли село Новокаїри у Милівській громаді на Херсонщині. Гатили з артилерії. Через ворожі удари пошкоджений освітній заклад. Інформація про постраждалих не надходила. Двоє людей загинули та сімнадцять поранені через російську агресію на Донеччині. Протягом доби противник обстріляв десять населених пунктів області. Жертвами росіян стали цивільні у Костянтинівці. Окупанти ударили по місту кабами, дронами та артилерією. Під вогнем противника також були Мирноград, Слов'янськ, Покровськ та Новоселівка. Пошкоджені ще шістдесят п'ять цивільних об'єктів. Майже півтисячі одиниць ворожої вибухівки знешкодили за тиждень на Харківщині сапери Держслужби з надзвичайних ситуацій. В області працюють нині майже триста саперів-надзвичайників із різних регіонів України. Вибухонебезпечні предмети знаходять і у водоймах. Це стосується районів, що перебували під тимчасовою окупацією або де тривали бої. Під час обстеження водолази уважно перевіряють дно водойми, застосовуючи спеціальне обладнання, а у разі виявлення підозрілих предметів фахівці ідентифікують їх, вилучають та знищують.
Було виявлено вибухонебезпечні предмети, як, такі як П М Н чотири, касетні елементи дев'ять Н двісті десять, дев'ять Н двісті тридцять п'ять. Дані вибухонебезпечні предмети дуже небезпечні для відпочиваючих. Тому будьте уважні та обережні на відпочинку біля водоймищ.
За минулий тиждень було здійснено триста шістдесят шість залучень, було знешкоджено чотириста дев'яносто дев'ять ворожих боєприпасів.
На Донеччині розширили на кілька сіл примусову евакуацію. Йдеться про Добропілля, Ганнівку, Новий Донбас і Рубіжне, а також шість сіл Криворізької громади. Загалом у цих населених пунктах наразі орієнтовно перебуває дев'ятсот двадцять вісім дітей. Рішення про примусову евакуацію ухвалила регіональна комісія з надзвичайних ситуацій. У Черкасах вчать виживати під час війни. В обласному центрі підготовки громадян до національного опору уже набирають охочих. Тут вчать не лише тримати зброю, а й рятувати життя під час обстрілів чи вибухів. Курси відкриті для всіх, і вони безкоштовні. Які навички можна здобути і навіщо вони потрібні? Дивіться далі.
Замість лекцій – максимум практики. Це головне правило у Центрі підготовки громадян до національного спротиву. Як діяти тут пояснюють на кожному етапі. Як правильно рухатись лісом, як не висунутись під кулі і що робити, якщо поруч вибух.
В теперішніх умовах важливо кожному знати елементарні ось такі навички, які допоможуть, можливо, врятують життя собі чи комусь поруч. Тобто тут не тільки ми вчимося, да, ну, от вести бій, також захищати своє життя, життя ближнього.
Кожен рух чи дію кожного учасника тренінгу доводять до автоматизму. Учасники вишколу тренуються, поки не запам'ятають, як діяти в стресі, коли неподалік розірвалась граната чи міна.
Обстріли багато в містах происходять. Ніколи не знаєш, що буде на наступний день. Я знаю, як стріляти, мені давали стріляти, я знаю, як поводитись зброєю. Я знаю, як з нею лежать, я знаю, як з нею, з нею положення, оце все я теж вчила. Я знаю, як накладати турнікет, я знаю, як лазити по землі правильно.
Багато уваги приділяють домедичній допомозі. Перш за все, як зупинити кровотечу, як правильно накласти турнікет і собі, і тому, хто поруч, і не втратити дорогоцінні хвилини.
Пам'ятаєте, да, зупинити кровотечу самому собі у нас є до хвилини. Тобто реагувати дуже швидко.
Навчають бойовим основам ветерани з бойовим досвідом. Роман з позивним «Коваль» воював з перших днів повномасштабної війни. Зараз передає свій досвід, щоб інші були готові.
Вже більше військова справа мені по душі, мені це подобається. Ну, передам свій, який він там є, опит людям, постараємось чомусь навчити. В даний час це має знати кожен, маючи такого ворога, як у нас зараз.
Для навчань у центрі визначили сімнадцять напрямків: основи тактичної медицини, стрільба, орієнтування на місцевості. Заняття безкоштовні і всі бажаючі без вікових обмежень можуть прийти навчатись.
Згідно постанови Кабінету міністрів про розгортання центрів, може навіть люба територіальна громада, якщо вони вважають, що їм Скажімо, під силу розгорнути сектор, осередок, відділ нацспротиву, та це буде навпаки краще. Наші інструктора будуть навчати, виїжджати на територію всієї області, в будь-яку гранату, громаду. Ми будемо складати графік, будемо взаємодіяти.
Базові знання – це мінімум, який сьогодні повинен опанувати кожен українець. І хоча всі мріють про мир, бути готовим до війни – правило сьогодення. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган хоче влаштувати зустріч американського лідера Дональда Трампа та диктатора Путіна у Стамбулі. Про це він сказав журналістам. Турецький президент прокоментував переговори між Росією та Україною і сказав, що говорив з обома сторонами перед двосторонньою зустріччю.
Я також розмовляв із Володимиром Путіним, і ми просили його підтримки на цих зустрічах. І цього тижня, знову поговоривши з Путіним і також з паном президентом США Дональдом Трампом, ми постараємось побачити, чи зможемо зібрати цих лідерів у Стамбулі.
чотири мільярди доларів для модернізації польської армії. Варшава підписала кредитну угоду зі США. Із дві тисячі двадцять другого року Сполучені Штати надали Польщі понад одинадцять мільярдів доларів у вигляді кредитів для фінансування програм озброєння, включно із комплексами протиповітряної оборони «Петріот», ракетними системами «Хаймарс» та вертольотами «Апачі». Раніше польська влада заявляла, що цьогоріч витратить на оборону чотири цілих сім десятих відсотка В В П, а у дві тисячі двадцять шостому році збільшить цю частку до п'яти відсотків.
Ми знову отримаємо гарантії від уряду Сполучених Штатів, підтверджені рішенням Конгресу С Ш А. Ми дуже пишаємось цим, надзвичайно вдячні і готові якнайкраще використати ці кошти. Вони будуть спрямовані на трансформацію та модернізацію польської армії, а також на створення найпотужніших оборонних можливостей у Європі.
Військовий з Дніпропетровщини зробив зі старої радянської міни укулеле. Сапер на позивний «Чорнозем» грав у музичних гуртах до служби в армії. Коли почалося широкомасштабне вторгнення, пішов добровольцем. Поповнив ряди сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони «Дике поле», вивчив саперну справу. Попри поранення та ампутацію ноги, продовжує службу. Нині навчає особовий склад. Як зробив із міни укулеле, Андрій розповів нашим репортерам.
Зовсім недавно це була міна, яка могла знищити будь-яку автівку і навіть танки з ворожою бронею. А тепер звідси лине пісня про українців, які готові боронити свій рідний край.
Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей, з полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей.
Я ніколи і нікому не віддам ці гори, доли за нея Чорна гора, гей, гей, гей.
Андрій служить сапером. Під час виготовлення заряду для дрона він прикрутив до знешкодженої міни пластиковий хвостик. Отримана форма нагадала йому банджо. Так і виникла ідея зробити з міни музичний інструмент.
Тут кожен параметр дуже важливий, якщо ну, промахнуться з, з цим порожком, поставити його далі чи ближче. Ну, от. Ви ж бачите, у гітари є поняття мензури, тобто е, відстань від цього порожка до цього, вона має бути фіксована саме, ну, от, е, тому що розмітка ладів тоді буде, ну, по нотам розлаштована, якщо... От. Ну, я тут трошки не вгадав, вона вже на крайніх ладах, трохи там у неї є похибка, ну, це я це виправлю.
Андрій сам виготовляє музичні інструменти, тож досвід має. Складові замовив по інтернету, а корпус міни довелося трохи доопрацювати, щоб акустика укулеле була максимально якісною.
Корпус міни довелось теж підпилять, щоб утопити туди гриф, тому що, ну, якби я на край міни зробив, то в мене порожик був би десь тут, і воно б неправильно було. Тобто тут є акустична оця ямка, от, воно за рахунок неї, що хоч, хоч якесь звучання має.
Хоча цей інструмент і не так дзвінко звучить, як, до прикладу, дерев'яний, але все-таки грати на ньому можна. І легко, і настрій піднімає у хвилини відпочинку.
Мені подобається, як звучить укулеле, воно така бринчалочка. Ну, от. Завжди, ну, от, коли граєш, воно, техніка гри тут особливо там нічого не важить, там навіть діти дуже швидко вчаться на укулелі грати, тому що він там поставив пальчик, вона вже звучить, поставив пальчик, звучить.
Жартома цю гавайську гітару Андрій назвав «Мінолеле».
Сказати, що це все, блін, весело, це не весело. Ну, от. Це речі, котрі вбивають, калічать, вони взагалі не мають існувати, в принципі, на мою думку. От тут це все. Тому, напевно, може, я і зробив цей інструмент, що з чогось, що вбиває, я зробив абсолютно мирну річ, котра може приносити задоволення.
Мінолеле Андрій виставив на благодійному аукціоні у Івано-Франківську, щоб зібрати кошти на свій підрозділ. Унікальний інструмент продали за дев'ять тисяч доларів. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Галерея просто у залізничному вагоні. У Кропивницькому зупинився мистецький потяг із пересувною фотовиставкою про боротьбу українців проти російської армії. Експозиція називається «Відвага нації». шістдесят світлин розмістили у трьох вагонах, які переобладнали під виставкові зали. Фотографії із квітня дві тисячі двадцять другого по грудень минулого року під час поїздок різними регіонами держави зробив американський мільярдер і фотограф Говард Баффет. Щоб світ побачив ціну, яку платять українці за свою незалежність. На знімках зруйновані міста, мужні українські захисники та цивільні, а також техніка.
Мистецький потяг мандруватиме чотири місяці та об'їде понад шістдесят залізничних вокзалів.
Дуже багато людей приходить, дуже багато дивляться, дуже багато виходять з емоційно тяжким станом, тому що це дуже такі світлини, які боляче дивитися. І є люди приходять, які, наприклад, переселенці, вони бачать, деякі знаходять свої міста і виходять зі сльозьми на очах.
Коли ти бачиш ці світлини, ти більш проникаєшся в них і наче відчуваєш біль кожної світлини. Мене вразила особиста світлина Ізюм могили, враження братських могил. Ну, як всіх ховали без перебіїв в одну могилу.
Це усі новини на цю мить. Більше інформації почуєте і побачите у Ютубі Прямого. Тож заходьте, підписуйтесь, щоб не пропускати свіжих відео і щоб знати більше, завжди і всюди залишайтесь із Прямим.